Чотирилапі правоохоронці, хоч вони не носять форму та погони, та вміють те, що не можуть люди. Річницю створення кінологічної служби прикарпатські міліціонери та їх вишколені помічники зустрічали у місцевому будинку-інтернаті, аби показати дітям, на що здатні. Патрулювання вулиць, робота антитерористом чи розслідування цим собакам – усе до снаги. Бо ж навіть на євро зарекомендували себе як найкраще в Україні пошуковці вибухівки чи наркотиків. От і нині з-поміж десятка ящиків безпомилково знаходять потенційно небезпечний. І хто б повірив, що цій премудрості навчають через звичайну гру.
Через такий м'ячик. Собака – це її улюблена іграшка. І вона думає постійно, що вона шукає саме цей м'ячик. Потім поступово ставиться до запаху м'ячика, ставиться закладка вибухівки або наркотиків. Собака поступово привикає, що там, де є запах м'ячика, там повинен бути запах вибухівки. Робота складна. В середньому для того, щоб поставити на вибухівку або наркотику, собаки потрібно 3-4 місяці, якщо собака має адаптувальну реакцію.
Своїх наставників чотирилапі розуміють без слів, виконують навіть ті команди, які подають лише жестами, та готові стрибати за наказом і крізь вогонь. Однак найулюбленіше заняття для вівчарок-міліціонерів – затримання злочинця. Лише декілька секунд і підставний поганець у міцних щелепах пса-штурмовика. Від таких професійних викрутасів дітлахи просто у захваті.
Мені сподобалися всі собаки. Коли вони нюхали цей наркотики і вибухівки.
Мені дуже подобаються тварини, зокрема собаки. У мене <laughs> самого було, ну, в дитинстві декілька собак. Можливо, буду вчити <laughs> своїх.
Ці четверо захисників порядку – не єдина гордість прикарпатських правоохоронців. Загалом в Івано-Франківському кінологічному центрі муштрують 26 собак. Тож тепер міліціонери чекають візиту дітей у відповідь уже на їхній території.